Контроль думки. Коли ви починаєте багатіти, це відбувається настільки стрімко і з таким розмахом, що ви не розумієте, де ті багатства ховалися всі ці злиденні роки. Віра – це стан душі, який можна викликати самонавіюванням. Думки, змішані з будь-якими емоціями, є магнітною силою, яка притягує схожі або пов'язані думки з вібрацій ефіру. Абсолютно будь-який імпульс думки може проявитися у своєму фізичному еквіваленті. У нашій голові не існує обмежень, окрім тих, які ми самі створили. Бідність, так само як і багатство, є наслідком думки. Єдине обмеження людини певною мірою полягає в її розвитку та уяві. Успіх не потребує пояснень, невдача не допускає виправдань. Боягуз ніколи не перемагає, а переможець ніколи не боїться. Розкажи світу, що ти хочеш зробити, але спершу покажи. Кожна невдача несе в собі частку рівноцінного їй успіху. Не існує іншої стежки до геніальності, крім свідомих зусиль. Жоден чоловік не буде щасливим без впливу правильної жінки. Шосте чуття – це та частина підсвідомості, яку ми називаємо творчою уявою. Нерішучість є паростком страху, нерішучість кристалізується в сумнів, а злившись, вони породжують страх. Тож контролюйте свої думки, і все буде добре.